Питання виборів в Росії. Ми знаємо про те, що недавно відбулися президентські вибори, що вже вкотре був переобраний президентом Володимир Путін. Ну, це була ситуація прогнозована, а сьогодні, сьомого травня, відбудеться інавгурація. Тобто це якби така посвята, це коли він вже вступає, значить, в свої знову ж законні президентські права на наступний термін. Є така інформація, що деякі європейські країни приїдуть на інавгурацію. Я тут в цьому не вбачаю нічого не хорошого, не, не поганого, ну факт є фактом. І є інформація про те, що Сполучені Штати Америки на інавгурацію свого представника присилати не будуть, але в той же час вони вже зробили офіційну заяву про те, що вони визнають Путіна легітимним президентом. Я читав цю інформацію, і коли я читав, я її якби осмислював для себе. І прийшов до такого висновку, що для України, знаєте, це, ну, як говорять в народі, не холодно, не жарко. Для України, ну, це нічого не означає. А що означає те, що деякі європейські країни приїдуть на інавгурацію, і що таке означає, що Сполучені Штати признають його, тобто Путіна, якби легітимним президентом, не дивлячись на там певні порушення. Ну, в цілому, це по законам міжнародного права і по законам дипломатії, як на мене, це все правильно, не дивлячись на те, що нам, українцям, ну, якби від цього може бути прикро, прикро, некомфортно, тому що ми ж асоціюємо Путіна як зло номер один на сьогоднішній день в світі, і так воно є. Але стоїть питання, що дипломатичні стосунки у світі з Росією продовжуються. Повністю ігнорувати Росію, можливо, хотілося б світу, але не получ-, не получається. І я думаю, що такі кроки, як приїзд на інавгурацію, або такі кроки, як Сполучені Штати визначать його президентом, це певні кроки на послаблення міжнародної напруги. Тому що дивіться, що відбувається. Росія робить все для того, щоб цю напругу і цей градус підвищувати. От зараз вони знов дуже суттєво підвищують цей градус, говорячи про те, що Путін віддав наказ Міністерству оборони провести випробування тактичної ядерної зброї. Це не дивлячись на те, що Путін сам особисто колись підписав міжнародні договори, так само як інші країни, про заборону ядерних випробувань. Він же підписав цей документ, а тут він дає наказ, тобто він сам порушує цей документ. А чому він це робить? Він робить це для того, щоб підвищувати оцей градус. А що робить Америка, коли вона каже, що ми признаємо тебе президентом? Вона цей градус якби понижає. Ну, з точки міжнародного права і дипломатичних стосунків, я думаю, що це правильно, тому що якщо Один хворий на голову, ну то це півбіди. Ну якщо двоє хворі на голову, <laughs> знаєте, то це вже повна біда. То я думаю, що Америка, слава Богу, на голову не хвора, і вона старається, ну, якби шукати якісь певні компроміси, якісь певні дипломатичні кроки на послаблення цього нагнітання, яке от постійно у світі робить Путін. Ну а для України? Та для України це взагалі нічого не означає. Для нас що Росія, що Путін – це ворог номер один, і нам треба просто їх перемогти, отримати перемогу і мир. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Будь ласка, задавайте питання, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Наперед вдячний.